Друзі, привіт! Є сорок шоста троєчка в універсалі. Я точно не знаю, вона кажеться, значить, дру... інакше йде, ніж сорок шоста. сорок шоста це седан. Ну, в общем, двохтисячні роки тройка. Е, на бежі. Блін, ну, не думаю, що вона вже там колись бачила якусь хімчистку, чистку. Вона просто бачила багато жоп і хвіст, і гриву. Бачите, воно вже все от не тримається кубки, воно вже відривається. Якщо тут відривається, значить і, а, ну, бачите, і тут відривається. Не сфокусувалося. От. От це все відривається. І потолочок теж такий не можна чіпати в цій машині, навіть якщо він висить гарно, то краще його, як то кажуть, не чіпати, бо він на чесному слові. От, ми оце максимально якось витримо вологою тряпочкою з милом. І все. Машина з руками. І до неї треба з повагою. Ну, в общем, під ногами тут повна жопа, попри те, що тут ще беж, все світле і тут ще от таке от. Але педальки не затерті, ну тут пробіг до триста тисяч. Угу. Ну такий, хто шукає, то ще був би досить непоганий варіант, то ще нічого не перетягувалось, от це можна реставрувати, постирається, можна підмалювати по бажанню. І ще, блін, йолки-палки, може дарити позитивну емоцію. Я розвертався, то ще це B M W, зараза. Вона аж провокує, типа, дай газку, дай газку. Кажу, мені в B M W не можна. Ну, максимум, от переїхати з того місця сюди і все. На дорогу не можна виїжджати. Ззаді теж, бачите, все, от воно в такому стані скомканому, вже відривається, вона вже перегріта. Ну так, от пластики поломані. Так, так, так. Ну, ззаді більш-менш. Більш-менш. Ззаді більш-менш. Ну, досить ще непоганий стан. Досить ще непоганий стан. На такі роки, на B M W. Так, така у нас ситуація ззаді, в багажнику є якісь плями, цупки, липкі навіть, можна сказати. Так, кумки. Ця штука знімається, значить можна постирати. Ну так, ну але гарно зроблено дуже. Все це гарний коверлінчик, все це піднімається. Купу ніжок, колись якось думали ми. Але роки її не пошкодували. Хоч кажу ще раз, досить таки ще непогано. От тут фонарик, дивіться, куди він страху світить, бля. Мені на ноги, ну, типа.
Тоже не додумано. Так, уплотнителі у нас прості резинові, але, як показала практика, досить непогані. Так, уплотнителі, пройоми грязні, ну і машина теж грязна. Тут просто дикі плями, я навіть не знаю, чи телефон так витягує, як око. Але око працює через фільтр, я так поняв. Коли ти любиш свою машину, вона для тебе чиста. І наоборот, коли ти боїшся, ти приїхав, ти бачиш не стільки бруду, думаєш, а як я це все справлюся за один день. Ну нічого, милиці не такі. А, ні, оцей велюровий. Цей велюровий, це круто. Милиці не такі, корита, так що і це все вмиє. Шанувальників B M W багато, так що, думаю, буде і лайки. Бачите, що це таке? Друзі, цей грибок. О, то є грибок. І вона тут буде пахла мені нині. Ех, коротше, ладно, давайте будемо її вмивати. І зацініть, які очі заліплені. Замучені. Бідненько. Друзі, троєчка наша. Як бачите, очки я її відкрив. Ніхто мене не просив про це, але я не зміг, не зміг обійти машину. Ай вже, я так, для себе. В общем, кузов ціленький, видно по ній, нема ніяких грижух, нема нічого, ну, все таке збите. Машина реально на вигляд дуже козирна. Ну, типа, її полірувати і офігеть. Ну, типа, на ці роки стан машини зовні класний. Е, кузов просто фантастичний, чесно. Оці машини колись так робили. Вона така низенька, вона така маленька, вона така офігенна і всередині місце є. Ну просто, чесно. Бо зараз ті машини всі понадували, як жаби. А, що, друзі, от такий салон. Не кожна американська машина свіжа там чотирнадцять плюс може похвалитися таким світлим ковроліном без плям. Без плям, без витирання під п'ятою, без фікальних якихось таких страшних підкрасів. Ну от просто от дуже крутий ковролін на машині, дуже офігенно збережений. Не знаю історії машини, але думаю, що колись вона була безумно любима. І зараз вона теж буде безумно любима, бо це молоді люди, це нові люди, і це дівчина. Це круто, що на цій машині їздить молода дівчина, вона тільки отримала права, в неї ще ззаді буква У. І тепер вона буде їздити в чистій B M W. І ця любов надовго, надовго. Надіюся, що все буде класно цієї машини, і вона ще побачить багато класних таких речей, як сьогодні. Чистий салон, відкриті очі, типу фари відполіровані. От, побачиш ще реставрований руль, обов'язково, я думаю. Я просто вчора боявся навіть братися за це, щось говорити. Мені головне було побитися з машиною і перемогти, щоб зловити цей кайф, щоб машина розчарувала мене. В общем, нічого не відвисло в мене.
Я то все не стирав, я просто протер, козирьочки промив і все. Бо там вже є провесони, я покажу. Ну вони вже були до мене. Ну, дивіться, це просто. Блін. Просто офигеть. От колір просто офігенний. В машині от панелька чорна, а там ще дали беж. Ну класно ж робили машини. Можна сказати, офігенне. Ну, офігенна посадка. Попри те, що ця машина, ну, от з росту, ну, метр п'ятдесят, вона мені по груди. Ну, маленька, низенька тачка, всередині місця валом. Коротше, офигеть. Ну і от салончик, друзі, зацініть. Бежевий. Тряпочка, звісно, це такий собі нюансик, але удобно їхати. Сервантик, трошки металу. Все живе, все настояще, бляха, муха. Так, я кайфую, бо я люблю машини. Мені все одно, скільки років, якщо вона збережена, якщо вона дає такий ефект, дає такий результат після мийки, я кайфую. Я реально в кайфі. В общем, все круто. Ковролін крутий, нічого не задерте. Ну, тут ще має вологість незначну, ну він собі на сонечко дійде, бо тут, коротше, вимивали плотно, плотно, щоб це все забрати, ті всі лишні плями руками наставлені. Так, друзі, ще раз нагадаю, не кожна свіжа машина, прогнана з Америки, буде мати отакий от ковролін. Тут нема ні одної плями. Тут просто ні одної кавової плями. Ні на сідухах, ні на ковроліні. Просто тупо нема. Тут просто були, ну, ну, тряпка натягнула бруду. І от колір зараз це клас. Ну, я тішуся, що вийшло так. Я надіюся, що зараз мені дадуть ще емоцію цю. Я люблю дуже емоцію клієнтську, коли, типа, ну, тішуться по-настоящему. Бачите, оця штука. Тут полосочка така є окремо приклеєна. І вона отак легенько відірвалася. Це єдине. Ну і там внизу. Це єдине по такій старушці. Це круто, це круто. Ну і мультимедіа е, підштатно зроблено, але насправді це вже новий типу Android. Теж непоганий варіант. Класно, що вона вписалася. В общем, все кльово. Ну що, друзі, я прокайфував, змучився вчора безумно, був трошки злий навіть, бо ну, дуже багато роботи. Але от сьогодні зранку, коли вона мені висохла, коли вона мені запахла, іменно цей, ну, я дивний цей запах, я, я, я кайфую. Такі, друзі, любимо тачки, не важно, скільки їм років. Їх треба любити, з ними треба доглядати.